Мої вітання. Відстояли паузу разом з колегами. Нас тут три машини стояло в Чехії. Зараз ще 3 хвилинки паузи і буду виїжджати на розвантаження. До розвантаження маю 70 кілометрів. І ніби вже запланована робота на цей цілий тиждень. Тоже. І то так трошки, як завжди, поганяй, поганяй, тому що треба зараз розвантажитися, завантажитися, переїхати до Італії, ну якщо нічого не змінилося, в Італії вивантажитись і вернутися назад до вихідних до Польщі. Підпишіться на канал, поставте вподобайки, зробіть репост по можливості. А я працювати. Я вже на закладі. Мене розвантажують. Сказали, десь біля 1,5 годинки розвантаження буде тривати, то зроблю собі снідання. Перекусити треба. Вантажу гліцерину. Так як я й казав, вантажу до першої і третьої комори. Першу комору я вже завантажив. От, в принципі, на вулиці дуже-дуже холодно. Такий якийсь вітер. Капець. Ох, яка холодина. От зараз після завантаження має ще дружина під'їхати мені харчів підвести. Бо я їду знову, не знаю. Ну, планово мав би до кінця тижня повернутися, але всяке може бути, тому треба. Завантажився. Лишилося в мене 3 години роботи. Мені привезла продукти.
Щасливої дороги.
Дякую, дякую. Приїжджайте ще, так?
Добре. Я ну то вже додому приїжджайте.
Ну, надіюсь, що я до кінця тижня вернусь з цими планами.
Вже хватить. То вже 2 тижні буде.
Я так кажу, що дуже багато.
А то що, такое <laughs> вивезла їсти і все. І до побачення. Не цікаво так. Лише.
От, будь ласка. Перевозить машина італійська бетонні труби. І це вже я, ну, неодноразово таке бачив. Скільки там їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бетонних, ну то не труби такі, ну самі бачите. На них вони закріплені всього-навсього на двох, ні, перепрошую, трьома пасами закріплені. І от мені просто цікаво. Вони або безсмертні, ці італійці, <laughs> або воно нікуди не дінеться. Я не знаю. І це не тільки от з тими такими бетонними тими спорудами. Це постійно в них якесь таке. Метал вони так само перевозять, нічого не кріплять практично. Ну,
Zanik sygnału GPS.
я не розумію, як так може бути. Може, хтось з вас знає, з підписників, хто їздить, розкажіть мені. Я сам колись метал возив, але я його кріпив, ну блін, всім як тільки можна було. Ну бо та страх того, що воно десь вилетить. Дуже безпечно. Дуже безпечно люди катають. Всім добра.
Ситуація. Почала машина вигружатися, розлетівся товар вон комусь. Погано були закріплені листи, і от вам, будь ласка, результат. Шкода водія. Якісь листи пластику такого, оргскла, чи як воно називається, не знаю, ну але... Щоб то не було, ну неприємно.
Za 140 metrów skręć w prawo.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
W następną skręć w prawo.
Сюди направо мені треба було повернути, але я тут не вироблюсь, треба йти на розворот.
Через 50 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
Через 150 метрів поверніть ліворуч.
Skręć w drugi zjazd.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Флоренція?
Za 80 metrów skręć w lewo.
Ну такі от справи, такий доїзд. Зараз будемо бачити, що тут у нас.
Przyjazd na miejsce za 200 metrów.
Не хотілося б, щоб тут назустріч машина їхала. Серйозно. Ну, але по ідеї тут фури йшли, тому що.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Йдемте покажу вам, як виглядає вигрузка гліцерину. Почекайте мене тут. Пішли. От таким чином. Така технологія, щоб шланг не злетів тут. Затягується то все. І то все поступає в силоси. Йдемте ще глянемо, що там зверху робиться. А так як я і казав, і так як гліцерин важкий, то він загружений в третю і в першу комору. Він прозорий. А тут вже небагато лишилося. Ще трошки та й будемо виїжджати. Я вже розвантажився. Ще маю трошки часу. Проїду в сторону мийки. Мийка Тортона, завантаження, як завжди, Генуя, пальмова олія. Вже не раз зі мною там були. І знов та сама дорога в Польщу.
Зробив маленьку дозаправочку. В Австрії 200 літрів. Так, щоб мені стало доїхати до кордону Польщі.
Через 50 метрів поверніть праворуч.
І зараз виїжджаю.
Поверніть праворуч.
Тут дозаправляємося в Арнольдштайні, хто знає, границя Австрії і Італії. Ну, це вже в Австрії. Такі краєвиди. Не знаю, чи камера то передасть. Ну, тут гарні такі, дуже гарні гори. І планую сьогодні доїхати десь до Відня, біля Відня стати на паузу. От, а завтра вже доїду до бази. І так, як я казав, поїде на розвантаження інший водій, бо мені треба зробити паузу і там далі вже з наступного тижня буде нова робота.
Baby, we, baby, I want you to stay, yeah, right here.
На вулиці мороз!
I want you to
0 градусів! Приморозок! 10 травня!
Baby, we got and we burn it up.
Ваше здоров'я!
We got the fire. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire.
Я не знаю, чи видно буде, чи ні, по лівій стороні від мене повітряна куля. От хтось займається аероплаванням. Бачите? Зліва. Я не знаю, немає можливості камеру повернути, бо закріплена. Вже хтось на посадку йде. Цікаво так.
Jedź prosto.
Під'їжджаю я вже до бази. Зараз швиденько випакуюся. На 13:30 має бути новий, ну, той водій, що
Za 500 metrów trzymaj się prawej strony.
За 400 метрів поверніть на з'їзд.
поїде вигружати машину. Дружина вже, напевно, на місці. Зараз побачимо.
Za 300 metrów trzymaj się prawej strony.
Лишилося 1,2 кілометри.
Поверніть на з'їзд, а потім займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд.
А, дружина вже приїхала, чекає на мене. Все, закінчилась моя робота. Я буду закінчувати це відео, в принципі. Дружина вже приїхала, я машину перепакував, речі забрав. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.